Харківщину продовжує обстрілювати ворог. Прилеглі до кордону з Російською Федерацією та лінії зіткнення території потерпають найбільше, зазначили у штабі оборони.
Найбільше страждає Куп'янський район. Також під ворожим вогнем минулої доби опинялися населені пункти Харківського та Чугуївського районів. Внаслідок ворожих обстрілів в селищах Дворічна та Куп'янськ-Вузловий Куп'янського району пошкоджено житлові будинки, сталися пожежі. На щастя, ніхто не постраждав, попри усі намагання ворога завдати більшої шкоди. Особлива подяка за ефективну роботу нашій ППО.
За даними Державної служби з надзвичайних ситуацій, рятувальники залучались до гасіння двох пожеж, які сталися через обстріли.
Пожежі, спричинені ворогом, зафіксовані в Дворічанській та Куп'янській територіальних громадах області. Горіли житлові будинки, постраждалих не виявлено.
Триває розмінування деокупованих територій, інформують рятувальники.
Протягом доби піротехніки ДСНС знешкодили 43 вибухонебезпечні предмети.
На лінії зіткнення точаться бої. Збройні сили України надійно тримають позиції та вживають дії для остаточного звільнення від окупантів Харківської області. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.
Цієї ночі російські окупанти 5 разів ударили по Нікопольщині з градів та важкої артилерії. За даними Дніпропетровської ОВА, 40 ворожих снарядів прилетіли у 3 громади. Обійшлося без постраждалих. Агресори продовжують тероризувати і Херсон. За минулу добу, як повідомляє очільник регіону, 40 разів обстріляли територію області. Одна людина поранена. Німеччина виділила 35 мільйонів євро на освіту та соцзахист дітей в Україні. Кошти будуть спрямовані на захист дітей, відновлення освітнього процесу, а також безперервну роботу системи соцзахисту у Західній та Центральній Україні. Україна проведе мирний саміт в ООН до кінця лютого. Про це повідомив Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України. Планується представити спеціальну формулу закінчення війни. РНБО розгляне санкції проти силовиків та представників IT-сектору Росії. Як пояснила міністерка економіки України, міжвідомча робоча група рекомендувала ввести санкції проти 1300 силовиків Росії, зокрема ФСБ, Служби зовнішньої розвідки, Нацгвардії, МВС та судової влади. Також рекомендовано направити до РНБО пропозиції санкцій проти понад 500 юридичних та фізичних осіб IT-сфери Росії. В НЕК «Укренерго» назвали фейком повідомлення у соцмережах про нібито скасування відключень світла на Новий рік. Енергетики закликають довіряти офіційним джерелам інформації та зазначають, що відключення триватимуть доти, доки росіяни битимуть по енергоінфраструктурі.
Були аварійне відключення. Зараз ситуація стабільна. У нас є електропостачання, да, є відключення, вони планове відключення, і харків'яни знають о цих відключеннях. А тим не менш, зараз працює городський транспорт, електротранспорт, я маю на увазі метрополітен, я маю на увазі тролейбуси, трамваї. Крім цього, працює інфраструктура, критична інфраструктура міста Харкова. Тому ситуація зараз така важка, але контрольована. Хочу сказати, що у нас є розроблена така спеціальна карта, де любой харків'янин, любой той, хто приїхав до міста, може побачити, де найближчий пункт незламності, і в разі необхідності може прийти у пункт незламності і перебувати там. У пунктах незламності ми забезпечили все необхідне для того, щоб люди більш не менш у комфортних условиях могли переждати ту чи іншу ситуацію.
У Харкові щодня тривають відновлювальні роботи та ліквідуються наслідки ракетних ударів окупантів. Місто не зламати і не скорити. І як би не складно було зводити те, що зруйнував ворог, проводиться в Харкові і планова реконструкція інфраструктури. Так, бригади комплексу «Харківводопостачання» комунального підприємства «Харківводоканал» оперативно завершили заміну 84 метрів технічно зношеної ділянки водоводу діаметром 800 мм на вулиці Полтавський шлях, повідомляють на підприємстві. Наразі водопостачання відновлено у повному обсязі.
Перекладання планове. Проводили його методом санації, щоб не порушувати міську інфраструктуру. Ділянку технічно зношеного та аварійного трубопроводу замінили сучасною поліетиленовою трубою, термін експлуатації якої понад 50 років. Цей водовід забезпечує водою значну частину абонентів Холодногірського та Новобаварського районів.
Також у Харківводоканалі зазначили, що на об'єктах водопостачання вчасно завершили ремонтні та відновлювальні заходи щодо підготовки обладнання та насосних агрегатів до зими.
Був проведений весь комплекс робіт для надійної експлуатації насосних станцій в опалювальний період. На підприємстві ведуться також роботи щодо підключення альтернативних джерел електроенергії, які за повної відсутності електропостачання дозволять підтримувати роботу диспетчерських служб, отримувати та обробляти інформацію між виробничими підрозділами, а також своєчасно реагувати на всі звернення харків'ян.
Продовжують у Харкові і відновлювати багатоповерхівки, понівечені ворожими обстрілами. Наразі тривають ремонтні роботи у житловому масиві Кулиничі у Немишлянському районі. Роботи багато, кажуть будівельники. Це і заміна плит перекриття, покрівлі, і зведення нових фасадів будинків.
В одному з будинків по вулиці Ювілейній виконуються роботи із заливки плит перекриття між першим та другим поверхами, розповідають на підприємстві. А в іншому будинку по вулиці Грищенка спеціалісти ТОВ «РД-Сервіс» вже завершили монтаж металевих конструкцій для заливки плит перекриття та наразі займаються відновленням фасадної стіни п'ятого поверху.
А в Основ'янському районі вже завершено ремонт майже 500 квадратних метрів покрівлі будинку на площі Павлівській, який постраждав внаслідок ворожих обстрілів. Дбають у Харкові і про красу мегаполісу. Так, харківські озеленювачі планують виростити понад мільйон квітів.
Вирощують квіти у теплицях, щоб навесні прикрасити ними міські клумби. У планах виростити 1 мільйон 200 тисяч квітів. Зокрема, у 2023 році харківські клумби прикрашатимуть альтернатерна, хлорофітум, ахірантес і резина. З потеплінням почнемо озеленювати, створювати різнобарвні пано та прикрашати наш улюблений Харків.
Харків – сильне і мужнє місто. Вистояло ворожій навалі, тепер відновлюється, щоб засяяти на мапі України ще яскравіше. Яна Біляєва, Єгор Мікенін, Харьковские известия.
Закривають розриття, займаються прогрівом будинків та відпрацьовують заяви мешканців. Все це напередодні новорічних свят в порядку денному у робітників харківських тепломереж. У підприємстві кажуть, що роботи багато, але намагаються виконати все у повному обсязі.
У пріоритеті прогрівання будинків. Незважаючи на потепління на джерелах теплопостачання, не знижують температуру теплоносія. У випадку блекауту це допоможе довше зберігати тепло в будинках. Крім того, персонал котелень, роботу яких можна підтримувати за допомогою генераторів, у тестовому режимі відпрацьовує алгоритм дій у випадку припинення централізованого електроживлення.
Також тепловики ще й закривають розриття. Особливу увагу приділяють червоним лініям, щоб шурфи не заважали пішоходам та проїзду транспорту. Окрім цього, спеціалісти ХТМ опрацьовують заявки, що надійшли на диспетчерську службу 1562. На підприємстві зауважили, що фахівці за 2,5 місяці закрили понад 69 тисяч заяв, що стосувалися проблем з опаленням та гарячим водопостачанням. Яна Щетиніна, Харьковские известия.
Її рани незабаром залікують будівельники, а ось душевний біль її мешканців залишиться надовго, якщо не назавжди. Ця п'ятиповерхівка, що у Шевченківському районі, як і багато будинків по місту, поранена війною. Снаряд, що прилетів просто під один із під'їздів, у буквальному сенсі слова його знищив та зробив непридатним для проживання його мешканців.
Больше чем полгода прошло, когда к нам прилетел снаряд в дом. Но до сих пор забыть этого просто невозможно. Такое было впечатление, что дом весь содрогнулся. Ужас – это малоподходящее слово для того, чтобы описать осознание того, что происходит. Потом, когда услышала на лестничной клетке голоса, крики, шум, я вышла, даже не могла открыть входную дверь, потому что вся площадка была засыпана стеклом, дверь не открывалась. Аварийные службы приехали буквально в течение 5 минут, и когда этих неэвакуированных пенсионеров спускали по этим пожарным лестницам с третьего, с четвертого этажа, 90-летние старики спускались по этим лестницам, на это было невозможно смотреть. Моей маме 89 лет. Она еще пережила Вторую мировую войну. Всю оккупацию прожила в Харькове, будучи маленьким ребенком. Дед мой погиб в 43 году, освобождая Харьков. И бабушка моя с двумя маленькими детьми прожила всю оккупацию. И я сейчас удивляюсь их. Ну, сила воли тут нельзя сказать. Тут просто выживали люди. И ожидать, что такое с нами повторится, вот сейчас уже, в 22 году, мыслей даже не было, что такое может повториться в нашей стране. Я сейчас пытаюсь понять, как же они, маленькие дети, это все пережили, и как ей сейчас это все переживать опять. Я ребенком и уже взрослым человеком всегда, когда собирались какие-то родственники, друзья за столом, первый тост всегда был, чтобы не было войны. И вот мы дожились. Не знаю, в голове не укладывается, как мы могли дожить до такого. У меня до сих пор это в голове не укладывается, как такое могло произойти. Извините. Одна мысль. Скорее бы это все закончилось, чтобы мы, наконец, могли не дергаться во время воздушной тревоги, не смотреть эти ужасные новости, эти тела, эти дети. Это, я не знаю, просто нет слов. Это очень сложно.
После попадания в данный дом были очень повреждены подвальное помещение, лестничный марш, наружный фасад, балконы и плиты перекрытия в этом здании. Мы разбили работы поэтапно. То есть первым делом мы демонтировали все балконы, подвальное помещение. Второй этап – сварка каркасных плит перекрытия. Также монолитные работы производились. Потом делали покраску лестничных маршей, фасадных помещений. Сейчас на данный момент мы занимаемся электрикой. Места общего пользования проводим в квартиры электричество. Покраска лестничного марша происходит и сварка каркасов. Продолжаем сварку каркасов и начинаем поэтапно вставлять окна и оконные двери.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харьковские известия.
Є позитивні новини щодо державної програми створення робочих місць «Є робота», повідомив голова комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев.
Вона стартувала влітку у рамках реалізації плану відновлення України і передбачає видачу підприємцям грантів на створення чи розвиток бізнесу у сумі до 250 тисяч гривень.
Сьогодні підбито підсумки вже 12-ї хвилі програми «Власна справа», наголосили в фінансовому комітеті, і це чудові результати.
Маємо 626 підтриманих проєктів, автори яких зможуть отримати 148 мільйонів 300 тисяч гривень. У результаті очікуємо створення понад 1500 нових робочих місць.
Більшість проєктів цієї програми реалізовуватиметься у таких сферах, як оптова та роздрібна торгівля. Цій темі присвячено 192 проекти. 103 проекти об'єднує переробна промисловість і 79 спрямовані на розвиток готельно-ресторанного господарства. За даними комісії, усього від старту програми «Власна справа» схвалено понад 3000 грантів на загальну суму близько 800 мільйонів гривень. Для тих, хто не в темі, але зацікавився проектом, в уряді нагадують, що державна програма «Є робота» передбачає надання українцям грантів для започаткування бізнесу, розвитку підприємництва та навчання.
Проєкт включає 6 грантових програм. Зокрема, українці зможуть отримати мікрогранти для створення власного бізнесу, гранти для розвитку переробного підприємства, державне фінансування закладки саду, кошти для розвитку тепличного господарства, грант на реалізацію стартапу, у тому числі в сфері IT, кошти на навчання IT-спеціальностям.
Отримати гранти можуть як підприємці-початківці, так і люди, що вже мають досвід у бізнесі. Подача заявки на грант здійснюється через портал «Дія». Яна Біляєва, Олексій Муравйов, Харьковские известия.
Це один з підвалів житлового будинку Салтівки. Ще донедавна тут місцеві жителі ховались від постійних обстрілів, а зараз підвал перетворився на новорічну локацію. Дорослі для своїх дітей вирішили влаштувати свято з конкурсами, подарунками, ялинкою та казковими чарівниками. Все для того, кажуть, щоб діти і далі вірили в диво.
Ви розумієте, коли діти грають у прильоти і ховаються у воронках, і коли діти просто роблять домашнє завдання під ліхтариками, ну це, ви ж розумієте, що повинно бути дитинство, повинно бути диво. І ми не могли цього не зробити, тому що свято, воно наближається для усіх, і діти, вони повинні радіти. Ми просто не хочемо, щоб наших дітей вкрали дитинство. Ми хочемо для них свята. Тому всі батьки, виключно хто тут присутній і не присутній, зробили можливе і неможливе, щоб це свято відбулося.
Це ж діти, їм потрібне це свято, вони не повинні знати, що таке ракети, що таке бомби. Тобто я займаюся з дітьми, я хореограф, і я займалася з дітьми на вулиці під час вибухів влітку. Тобто я боялася за дітей, а вони такі: ні, я не боюся, це просто щось десь. Тобто дітям треба ось це відволікатися, аби вони не замислювалися про війну.
Навіть в підвалі, навіть в умовах війни. Але це свято, впевнені дорослі, має зміцнити у дітей віру в диво, а батьки робитимуть все можливе і неможливе, щоб їх малеча відчувала себе в теплі щасливою.
Мы хотим, чтобы детки ощутили праздник, потому что они это заслужили. И, ну, хотим, чтобы они радовались как можно больше, чаще.
Бачивши, що пишуть до листа до Миколайчика діти, у нас одне бажання на всіх. І, на жаль, у дітлахів одне бажання – перемоги. Я бажаю всім перемоги і хочу, щоб ви побачили ось на цих дітей, те, що вони витворяють, як вони живуть. Їм ніколи боятись, їм ніколи боятись. У нас є час лише жити. Наш лозунг – показати всім, що життя продовжується, адже оця малеча, вона дуже за цей час, за війну, дуже вони подорослішали. В них забрали дитинство. І ми нашим будинком вирішили, наскільки це можливо в даній ситуації, наскільки це буде безпечно, подарувати хай на кілька годин, на кілька хвилин, але подарувати це віру в диво, віру ще в добрих людей.
Леся Копелюк, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Світлана Бреус. Харківські «Ізвєстія».
Сюди з'їжджалися з усіх районів Харкова та із інших міст. Щороку у містян та гостей не було і питання, де отримати величезну порцію новорічного настрою чи відзначити свята. Вибір був очевидним – парк Горького, бо там кожен рік створювали новорічну атмосферу. Тому від самого дня Святого Миколая і до Старого Нового року у центральному місті відпочинку завжди були натовпи людей та купа посмішок. В парку Горького раніше розважали людей новорічними концертами, різдвяними ярмарками, різними майстер-класами та всілякими іншими цікавинками. Наразі ж парк Горького самотній та порожній. Цьогоріч тут вже не можна почути сміху малечі, новорічних пісень та отримати новорічного настрою. Але парк Горького, як і раніше, живе. Попри те, що рашисти намагалися знищити цю перлину Харкова. Як саме виглядає зараз місце відпочинку, показали в адміністрації парку Горького.
Зараз дощить, мряка, але я сподіваюся, це не завадить нам в тому, щоб насолодитися нашими красотами зараз. Взагалі-то парк живе, ми працюємо щодня, прибираємо тут листя, якесь сміття, гілки, таке інше. Наші техніки ремонтують атракціони, наскільки це можливо в даних умовах.
Відновлювати доводилось не тільки атракціони. Рашисти пошкодили газони, лави, дерева, кущі, дерев'яні та бронзові статуї. Російські ракети ушкодили цілі локації разом із кафе та розважальною інфраструктурою. Всього у парку нарахували 56 потраплянь ворожих снарядів. Рашисти кілька разів обстрілювали американські гірки, але атракціону та й самому парку Горького повернуть первозданний вигляд.
Майже всі наслідки рашистських обстрілів ми прибрали. Залишилися лише такі, або які требують значних коштів, яких ми зараз не можемо з об'єктивних причин витрачати, або те, що потребує багато роботи. От, наприклад, бачите, оцей атракціон човники, його потрощили знатно, і ми поки що просто прибрали зайве, залишивши на після зими.
Хоча зараз в парку Горького немає новорічних декорацій, харків'яни все одно можуть їх побачити на станціях метрополітену. Ілюмінація та декор, яким щороку прикрашали центральне місце відпочинку, наразі радує містян в підземці. Сам же парк Горького поки не дарує новорічної атмосфери, але приймає відвідувачів. В адміністрації сподіваються, що наступний Новий рік зустрічатимуть, як зазвичай, у парку. І разом зі всіма святами тут відзначатимуть найголовніше – перемогу України над рашизмом. Яна Щетиніна, Харьковские известия.